Доброго ранку всім. тринадцяте липня, дванадцята година і три хвилини, якщо бути точним. І сьогодні вже по такій певній традиції на вихідні ми йдемо в пошуки грибочків. Які будуть, такі будуть. Загадувати наперед не хочеться, тому що я два рази за минулий тиждень пробував ходити в ліси, пробував щось знайти, пробував нові ділянки, але там не було взагалі нічого. А от зараз думаю, що ми підемо на ті уже, скажімо так, перевірені місця, де можуть бути лисички, червонячки, щось подивимося і щось для вас знімемо. І так як ви бачили мої минулі відео, то я хочу подякувати вам за це і хочу також попросити подивитися і це. Скільки вам буде цікаво, і також попрошу прокоментувати, поставити лайк, підписатися на мій канал, щоб я далі мав змогу робити для вас відео. Це мене дуже сильно мотивує, і я щиро вдячний вам за ці всі речі. Кажу, ви те, що є моя головна мотивація для зйомок. Ну і окрім того, звісно, я можу ще і зараз позбирати хоч якісь грибочки. Хоча по тому всьому, що я чую, то ну, грибів взагалі нема. Фактично аж звідси до верховини, навіть в верховині далеко не так, та якби мало бути. Отут якісь грибочки є. Вони такі, як ми збираємо. Тут у нас щось було. І тому, по-любому, я буду пробувати для вас щось зняти. І кажу, якщо щось буде, то залишайтеся зі мною. Окремо хочу попросити вас задонатити по ку ар-коду, що ви зараз бачите, на вісімдесят О Д Ш Б та інші ініціативи брутального футболу. Я неймовірно вдячний всім тим, хто донатить, долучається, хто робить нашу перемогу завжди на крок ближче. І кажу, це неймовірно мені усвідомлювати, що ми разом такою нашою невеликою спільнотою дивних е, бачень того, що є е, цікаве в плані Ютуба, тому що ну, грибна тематика — це такий своєрідний табір, але тим не менше він є. І серед нас найкращі, найсвідоміші, найліпші люди. Я дякую вам. І поки що я йду вперед і буду сподіватися, що в мене буде що вам показати. Як тільки буде, то я до вас вернуся. Залишайтесь зі мною. Дійшовши до того місця, де можуть бути лисички, от Я, ящірочка є. І йдемо дивитися, чи в порівнянні з минулим разом лисички тут підросли. О, бачу. Бачу тут. Так, треба брати, збирати. Так, так, так. Це не є основна локація, основна от там. Але тут також треба перейтися, подивитися, тому зараз іду сюди. У-у-у. Опа. Так, це вже непогано. Будемо це збирати. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. І якщо будуть ще родовища, то я до вас вернуся. Поки що збираємо це. Отаке. Фу. Ще трошечки. Щось дуже дивно то, що вони ж переважно ростуть, скажімо так, вибачте за тавтологію, як гриби. А в нас були файні дощі. Навіть зараз щось такого штибу ніби на дощ збирається. А от лисички щось не ростуть. А хотілося би, щоб їх було більше. Тому що якщо ви згадаєте мої минулорічні відео, то лисички це було, напевно, одна з найбільш благодатних грибних культур, які мені попадалися. Тому що тут трохи є. А вони би мали бути такі, як я люблю казати слово, Ельдорадо. Ну, і там на тому місці ми ще збираємо. А я тут ходжу, досліджую довколишні частини лісу. Ну, а як сказано про це, тут уже подібно на лисички. Тут, тут, там починаємо вибирати. Але файні. Забираємо їх. Трошки бачу ще. Трохи тут. Таке враження, що тут щось так сильно талабувало, що їх трошки помнуло, але від мене такі певні не сховаються. І я собі їх тут позбираю. От видно, ти коли сідаєш, вже під іншим кутом дивишся, то видно, що тут є, тут на тебе щось жовтіє.
Ти такий по чуть-чуть, по чуть-чуть. І, на, і назбируєш. Це сюди. Так. Тут файнютки. Виходить так, що, напевно, з кожним разом у нас результат, принаймні в цих місцях, стає ліпший. Головне, щоб ще не почався дощ, бо я його аж чую. А в дощ не хотілося би ходити. Так, це сюди. Зараз ще тут подивлюся довкола. Може, є ще щось. Бо вони люблять от в таких мохах десь собі заховатися. А тут які у нас? Дивіться, оп-оп-оп. Раз. І це все за разочок тако. Сюди потягнули на себе, забрали, щоб нічого не зігнило, не отако. Це сюди. Видно, тут збоку, тут є. О, на кінець-то. О, кажу, ті попередні рази у нас нам було грибів достатньо. Звісно, що хотілося би більше. Так, щоб, знаєте, ціла ринка. От. А це вже якраз на то і подібно, що тут їх таки трошки буде. Так. Тут і тут ще треба ходити дивитися. Бачу, там, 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 там жовтіє. Зараз будемо дивитися, що вийде. У нас стався казус. Ми в одному місці збирали гриби. Я там щось збираю, знімаю. Альона мені кричить, каже, о, я тут ще знайшла. Я кажу, ходи сюди, мені допоможеш, а там ми до них вернемося. Ми там позбирали, пробуємо далі знайти то місце, де вона їх бачила, а знайти не може. І я такий, ну, напевно, гриби витягнули свою щасливу карту, що вони так вдало заховалися. Вона каже, ні, давай продовжуємо шукати. І по вказівках, що було довкола, я таки їх знайшов, і повірте, воно було варте того. От. Дивіться.
Опа. От, от таке у нас. Тут, тут. І, до речі, ми якраз також поки шукали саме це місце. Альона каже, я ще знайшла. Я кажу, ну тоді ти, ти їх там рви уже не відходя від місця, тому що, щоб знову потім довго не шукати. Тому ми отак зараз будуть якісь певні гриби, які ви в відео не побачите, а побачите вже суто в кошечку нашому, нашому відеречку. О, кажу, це дуже-дуже тішить, що такі файні грибочки ми на, на кінець-то знайшли. О. От тут тако йдемо. Я і Альона каже, ось, а тут теж є. Так що ми на файних місцях, які. Ух ти ж. Ай-яй-яй. Клас. Назбируємо. Файно. Виявляється, я вас набрехав, тому що ось це саме ті лисички, які знайшла Альона перший раз. Отакі. Опа, опа. Опа. Але ж вони класні. Вона вже потрошки-потрошки назбирується. Це дуже файно. Але клас. Ту-ту-ту. Сьогодні буде бульба. <laughs> Ще одне місце з чудовими лисичками я знайшов. От. Нам вже можна буде потрошки е, калібрувати наш маршрут, тому що по планах він у нас був довший, бо явно не хочеться потрапити під той дощ зливу, яка над нами висить. Якщо ми зараз собі файно щось поназбируємо, то нам можна буде вернутися і навіть швидше. Але ти коли входиш в цей раш збору, це, знаєте, як золота лихоманка в Америці, то так тут золота лихоманка від, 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 від лисичок хочеться все більше і більше. От. Я навіть кажу, що сьогодні за весь час я вперше взяв взагалі відерко з собою, щоб їх збирати. От, як мінімум, маємо отакий план.
Як колись казали джі пі ес-навігатори, перерахувати, бо ми поміняли свій маршрут і пішли в трошки інші ліси, які від нас є ближчі, з от такими травами. І, можливо, щоб і тут попробувати дошукати ще тих лисичок, що нам би так хотілося. Бо зараз от ви тут бачите сонечко, а насправді по всіх краях затягує трошки хмарами. Тому ми будемо пробувати якось не сильно віддалятися від якогось ритуального маршруту назад, але і щоб попробувати таки щось знайти. Тому продовжуємо наші пошуки. А тут які знайшов гриби. Невідомо, що це. Може навіть якісь і гливи. Но я для вас їх зніму, а ви в коментарі напишіть, що це може бути. Жодного разу у нас не виходить, щоб оминути наших друзів отаких. Вона така жирненька. Напевно, когось з'їла і собі тихенько від нас повзе. Ну і повзе. Ми теж не дуже хочемо ближчого знайомства. От такі друзі тут. Але я сліпе. Я тако ходжу, ходжу, і тут буквально по тому місцю, де я пройшовся, Альона каже мені, ти пропустив гриб. Ще й білий. Перший в цьому році білий гриб. Опа! Ту-ту! Подивіться, який красень. Красунчик. От. Ну що, з почином є. Знахідка першого білого повністю поміняла е, саму стратегію нашого походу. І тому ми на цих місцях, де ми зараз є, по моїй пам'яті перейдемося там, де суто гіпотетично можуть бути ще білячки. Тому що от я знаю, що на цих коренях, там, там де поперевертало дерева, вони люблять рости. І тому цим місцем ми сьогодні фактично, думаю, і будемо фіналити, бо тут є де е, який певний квадрат покрити, щоб його обійти. І то, що тут вже був оцей білячок, означає, що подивитися тут треба уважніше. Якщо щось буде, я вернусь.
Довго ми ще ходили, ходили, блудили, дивилися. Бачили ще тільки одного вужика, який, на відміну від гадючки, просто на всіх парах втік, бо в нього не було такого захисного механізму. От, тому я його не зазняв для вас, але тим не менше ми вже потрошки вертаємося. І можу сказати, що емоції дуже-дуже-дуже-дуже-дуже позитивні, тому що ми такого не чекали. От. Але маємо отакий результат. Це якраз то, що нам треба, і от оце основний, основний наш здобуток. Це мега круто. Так що перший початок є. Цей рік чуть-чуть довше, ніж минулий. Мені пішло на те, щоб знайти. Ну і по факту я ще жодного білого не знайшов, але це, думаю, тимчасово. Тому дякую я вам за те, що ви це відео були зі мною. Будь ласка, прокоментуйте, що вам цікаво. Поставте лайк, підпишіться на мій канал. Я буду дуже радий вам допомогти, підказати і вдячний за вашу активність. Окрім того, попрошу, будь ласка, задонатити по ку ар коду, що ви бачите зараз, на вісімдесяту О Д Ш Б. І також хочу наперед подякувати всім тим, хто це зробить. От ще навіть пару суничок дозбираю. Дякую вам. Сьогодні був неймовірний день. Відео коротесеньке. І я хочу сказати, що у нас всіх все буде добре. Бачите, там хом'ячок. От. Це для вас. І всього вам найкращого. Слава Україні!